Ви створили бізнес, розвинули його, вивели на певний рівень, вдосконалили продукт, налагодили процеси та систему менеджменту. Але на якомусь етапі ви бачите, що зовнішнє середовище гальмує розвиток вашої компанії. Ви відчуваєте, що конкуренти грають більш системно, а ваша організація все частіше виявляється заручником обставин, жертвою агресивного бізнес-середовища. Як вийти за межі власної системи та розширити горизонт можливостей? Як скласти пазл з бізнес-стратегії, глобальних трендів та економічної політики? Яка саме економічна політика вигідна вашому бізнесу? І як ви можете бути її співархітектором, впливаючи на правила гри? Як знайти стратегічні ринкові ніші, нові інвестиційні можливості та які економічні інструменти дозволять вам скористатись ними? Як взагалі побудована економіка, частиною якої є кожна компанія, які приховані закономірності там діють, як іншим країнам вдалося зробити економічне диво, яких помилок важливо уникнути Україні сьогодні? Про це і не тільки ви в деталях дізнаєтесь на моєму семінарі «Економічна інженерія для лідерів» в Академії КМЕФ. Я Viktor Halasiuk, економіст, який провів в парламенті більше тридцяти законів власного авторства. Консультую інвесторів, міністрів, депутатів, мерів. Вам буде цікаво і корисно. Запрошую вас до Академії КМЕФ.